Ви знаєте, чи ваші маркетингові інвестиції виправдовують себе? Ось як правильно обчислити ROI. ROI – Return on Investments – це показник, який дозволяє вам оцінити, наскільки ефективно ваші витрати на маркетинг приносять прибуток. Якщо ви вкладаєте в рекламу чи інші інструменти, вам важливо знати, чи виправдовуються ці витрати. Ось як вирахувати ROI. Визначте ваші інвестиції. Це всі витрати, які ви вкладаєте в кампанію, бюджет на рекламу, зарплати команди і інші статті розходів. Друге, обчисліть дохід. Це всі доходи, які ви отримуєте завдяки кампанії, наприклад, продажі, що стали результатом генерації лідів. І останнє — це формула. Якщо ROI більше, ніж витрати, ви на правильному шляху. Якщо менше, варто переглянути стратегію та інструменти. Пам'ятайте, ROI – це найважливіший показник ефективності ваших зусиль в маркетингу. Оцініть його та вдоскональте стратегію так, щоб досягати найкращих результатів. Мене звати Нік, і я CEO IT компанії. Підпишись, постав лайк, мені буде приємно.